Всім доброго здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. Отже, на носі, сказати, не на носі, ну але ж все одно він буде впереді, да, цей сезон 2025. Тобто, ну, для кого сезон? Для комбайнерів, да, для трактористів, ну, механізаторів. Цей сезон наближається, і от що потрібно знати. Але тільки це стосується тих, це відео, хто буде шукати роботу на слідуючий рік, да, і що про це потрібно знати, як себе захистити. Ті, хто вже працює у власників там комбайнів, тракторів, хто там знає, що з ними розрахуються, що їх не кинуть. Тобто, ну, їх це не стосується. А от тих, хто буде шукати, от поговоримо про те, що ж, як же ж так, щоб захиститися, щоб же ж не кинули, да? Не обдурили. От, насамперед, ми ніколи не складуємо договор. Потрібен будь складений трудовий договор. Ну, зі сторони власника, з підписами, хто що повинен робити. От. Щоб тоді, якщо вдруг чого, не, ну, міг той комбайнер чи той тракторист якось там себе захистити. От. <laughs> Комбайнер то виконає свою роботу. Понимаєте? Ну, він виконає, комбайнер чи тракторист, він виконає свою роботу. Все, що від нього він повинен, ну, от кажуть, от ти должен, должен. Комбайнер чи тракторист, він должен тільки виконувати ту роботу. Він прийшов і виконати роботу, більш нічого не должен. Виконати роботу. Качественно ту роботу виконати і дивитися за технікою. От. А починають, от ти должен то, от ти должен сьо, от ти должен оте, от ти должен серед ночі там розбирати. Я вважаю, не должен. От. Тобто треба складувати договор. Ми не складуємо його. От прийшов ти до нової людини. Ну, звісно, якщо там знайомі твої роблять, вони кажуть, що да, оця людина, ота, оте, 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 що вона говорить, так воно і буде. Да? Чи то власник трактора, чи то власник комбайна. О, ну тоді вже там це і то все одно. А ти приходиш до нової людини, ось як було з нами в Тернополі, на словах все було так прекрасно, все договорилися, але від того виходить, що повний трендець кинули, гроші не заплатили, і куди ти дінешся? Ну, да, не вовремя, звісно, хорошо, що дійшло до того, що ми скосили те, що ми договорилися, і він почав юлить, почав там то сьо, і ми вовремя пішли, от, а не заробили там по 100 тисяч. От. Так що, друзі, по возможності, да, як би сказати, захищайте себе Складайте трудовий договір, требуйте складання трудового договору. О, не, як би сказати, не стісняйтеся, да, чи не бійтеся. Ну, це ваше право. Плюс до того буде ремонт. Да, буде ремонт. От. Це не стосується власників, порядних власників комбайнів. Ще раз говорю. Ніяк не стосується порядних людей, які тримають комбайни чи трактора, ну, які сплатять нормально, не обзивають людей, да, тих механізаторів, тих комбайнерів, тих трактористів, от, не требують щось сверхъестественного од них. От. Плюс да, на ремонті, це ж ну, ремонт. Ну, ти прийшов на ремонт, ти ремонтуєш там той шківочок, ага, поміняв подшипника, десь щось. А коли починається, придумай щось. Ну як придумай щось? Ну я ж не конструктор. Ну як я можу щось придумати? Ну я можу подшипника замінити, я можу там щось редуктора якогось зняти, і то редуктора розібрав, дивишся на нього, як баран на нові ворота на той редуктор, що там у ньому, як там у ньому, куди там у ньому. О, ти його должен робити, чи того компривода, знімай і роби, розбирай, подшипники міняй, шестеренки оті, де воно там що ставиться, як той сальник ставиться, куди що. Ну саме більше це придумай щось. За це ж ніхто не платить. Мужики, скільки я оце пройшов, стільки не робили. Он навіть у Кіровограді на Нью-Холланді як робив пластмаски на флексу. Придумайте, пластмаса і давай вигинай, вирізай. Це вже є придуманий, як би сказати, розходний матеріал, який придумали, і він должен замінитися і поставитися. О. Тоже обговорюйте це конкретно і досконало, і як буде та оплата, коли та буде оплата. От, тому що дуже багато, дуже багато зараз розвелося так, що ну, не платять. Чого? Ну, тому що у нас нема куди звертатися, як би сказати, да, жаліться, не жаліться, а нема куди звертатися, якби поскаржитися на когось, і щоб він ну, притягнули до відповідальності. Ну, нема. Ну, просто-напросто все кинуто на призволяще. Ну, вони бачать, що їм ніхто нічого. Це стосується недобропорядних. Я ще раз наголошую, що це стосується недобропорядних. От. Хто дивиться до цього времени, люди, не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал і лупануть колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. А лайкос, він не безкоштовний, абсолютно безкоштовний. Я ще раз наголошую, що це не стосується це порядних роботодавців. Але ж дуже багато, ну я вам скажу, що от дуже багато там у стороні Тернопільщини. Дуже багато. От там Хмельниччина, Тернопільщина. От дивіться, візьміть цього Жуковський, Бортнік, да, уже той з Тернополя, той із Теофіполя. Там ще Вітька такий в Теофіполі є, о, теж такий самий, я фамілію його не знаю. О. Ну, дуже багато таких розвелося, ну вони чувствують, ну, безкарність, так само, як у владі у нашій там безкарність, так само вони чувствують безкарність і от вони таке творять.
Ну що він? Каже, нема, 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 а потім взагалі трубки, дай грошей, дай грошей, дай грошей. Нема, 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 а потім і трубки не бере взагалі. Візьміть воно Старокостянтинів. Я там не працював, але хлопці працювали, теж казали, що дуже багато за безплатно відпрацювали. Ну, так що люди, мужики, да, хто працює, захищайте себе, якось не бійтеся, що тут требувати той трудовий договор. От, а де, а отак більше не візьмуть, та не підете, не прийшло десяток, то ну, йому або продавати той комбайн прийдеться, або складати з тобою трудовий договор. Ну, що такого тяжкого скласти трудовий договор? Немає, я думаю, нічого такого тяжкого скласти трудовий договор і працювати далі. От. Так само там буде прописано, що повинен він і що повинен ти. І так що дивіться, там дуже багато можуть написати, що повинні робити ви. Дуже багато можуть написати, що там ти відповідаєш і за те, і за те, і за те, і за те. Подшипник накриється, і ти вже будеш по трудовому договору, ти обов'язаний будеш за нього платити. О. Нас же ж і до такого дойдуть. От. Так що якось там кооперуйтеся і тому подобне. От. І дивіться, бережіть своє здоров'я. Не тягайте от там того. От саме більше, знаєте, от це коли це є кулібіни такі в цьому, в колективі. І от щось цей голову нагнув, та я щось придумаю. І пішов. Ні, може й придумає, і починає там варить сам. Ну це, звісно, віддільне відео про це все буде. Про це все, про це варить, оце придумати і тому подобне. Зараз ми балакаємо про те, як захиститися. А ну, крім як трудового договора, ніяк. Ну, от ніяк, крім як трудового договора, ну от не можна. Або ж як. Зараз же ж світ технологій. Берете телефон і кажете, балакаєте, от ви, ми зараз камеру включимо, ви кажіть на камеру, що я такий, такий, там, зобов'язуюся платити за гектар скільки-то, скільки-то, розраховуватися тоді-то, тоді-то, от, не там дюлить, не водить за ніс, чи що там, ну, такого плана, да, на камеру. От кажеш те, що ти нам кажеш, ми включаємо камеру, якщо ти не хочеш трудовий договор складати, на камеру. Кажеш, що я такий-то, такий-то зобов'язуюсь платити скільки-то, стільки-то за гектар, за оте, за оте платить, за ремонт оте, оце платить і тому подобне. От. І тоді-то, тоді-то, в таке-то время розраховуватися. Повірте, якщо він недобросовісний, він ніколи в житті цього не скаже. Ніколи в житті. Він скаже, валіть нахер, блядь, і тому подобне. А прийдуть дурачки, прийдуть, бо їх нас на Україні дуже багато. Який повіре, голову нагне, він його опять намахає, опять не заплатить йому. От. І той піде, і той буде руки потирати. Тільки чого так воно происходить, я не розумію. Чи от хто дивиться, да, з недобросовісних та, цих роботодавців, ви нас до такої степені ненавидите? От в мене питання таке, от роботяг, да, просто тупо не ненавидите ви оце до такої степені, що за роботу не платите? Чи вже за рабів вважаєте, ну, якщо ви їм не платите, ну, за роботу грошей? А?
От у мене питання до недобросовісних. От, ну що так? Чи вже вважаєте, що вже почти раби? От ви не повинні їм платити, от він должен на тебе працювати безкоштовно, блядь, і все. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я от щось якісь такі емоції, ну просто якось накотило, да, я порахував, той 15 тисяч не заплатив, той 15 тисяч не заплатив, уже 30, да, той не доплатив, в ітогі 50 тисяч. Ну вони на дорогі не валяються, ці 50 тисяч, більше тисячі доларів зараз, це якісь кошти на прожиток. Ну, і я ж працював, та люблі, бо хто працював, мужики. Ми, дивіться, ви пойміть, що кожну секунду свого життя ви віддаєте там. Заробити собі копійку і йому ви заробляєте, віддаючи своє життя, своє время, своє дорогоцінний час життя. Ви не коло сім'ї знаходитеся, ви там десь знаходитеся і тому подобне. Вони цього, ну, пофіг забили на це, вони не розуміють, їм похер, вони там коло своїх. А ви де ви там, що ви там, ви про це подумайте. От про це подумайте, що ви віддаєте свій дорогоцінний час. І скільки порахуйте, скільки він коштує, ну, скільки ви оцінюєте цей свій час. Так що напишіть в коментарях, хто що по цьому поводу думає, прав я чи не прав. От. А я вас всіх підняв, обняв, на місце поставив. Бажаю всім здоров'я і чесним, і нечесним, ой, добросовісним, і недобросовісним. Головне, щоб було здоров'я, а все остальне якось приложиться і буде. Так що давайте будемо людьми. Давайте будемо людьми усі. І комбайнери, і трактористи, і роботодавці. Тому що якщо не будемо людьми, ми кончимось просто-напросто. Все. Всім пока-пока.